Ну, коротше, я вже не знаю, який раз я записую ці голосові озвучки. Кожен божий раз у мене починається відео з е, е. Ну, я вибачаюся. На даному відео, ну, це просто про наболівше. На даному відео у нас апаратний манікюр з покриттям гель-лак. Те, що я лох і неправильно виставила камеру, ну, ви це вже бачите. Хто мене знає багато років, в принципі, якби нічого не міняється, але я дуже намагаюся якби навчитись. Закінчуємо підготовку, покриваємо нігті прозорою базою. Зараз буде у нас, о, знову це, зараз буде біленька база. В кінечному результаті у нас ще будуть синенькі сердечки. Результати мене дуже потішив. Маю дуже велику надію, що проноситься довше, ніж зазвичай. Ну, бо просто буде трішечки плотніший матеріал і не буде так швидко згризатися, зриватися, з'їдатися. Зараз побачите кінцевочку. Ну, бомба-ракета. Мені, наприклад, дуже сподобалося.